Вітаю всіх. Хотів в черговий раз поділитися одною дуже цікавою річчю. Дуже часто задавався питанням, чому Господь Ісус так багато, коли був на землі, так багато проводив часу в молитві. Бо, як ми знаємо, що Він іноді ці, ці, цілими ночами молився. Ніби досконала людина, для чого йому стільки то все потрібне? І справді дуже часто от виникало то питання, що ж, чого він добивався? І, ну, таким чином, що, що він хотів зробити? І от е, сьогодні я е, читав книгу пророка Ісаї, і я краще зачитаю, це переклад Огієнка, вісімдесят восьмий рік. «І вийде пагінчик із пня Єссеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього». Для неосвічених поясню, що тут мова йде про, саме про прихід Ісуса Христа за багато сотень років до того, як, як прийшов Месія, як прийшов Ісус Христос. І все ніби звучить так красиво, але от е, мене зацікавило, чому саме дух поради. Якщо дослівно, то мається на увазі гевура, тобто порада, від слова радитися. І потихеньку стало все на свої місця, коли, е, ну, коли почав розуміти то. Тобто, в чому справа? Проблема, проблема людини і Бога – це гріх. Що саме розділяє людину і Бога – це гріх. По-друге, наше світосприйняття. Тобто, коли ми не пізнаємо Господа, ми народжуємося в гріху, і ми не, не можемо знати, наскільки дивний Господь, наскільки Він величний. І тому що ми навіть не знаємо, що таке гріх. Невіруючі люди, вони виростають серед своїх стандартів, серед своїх стереотипів, і вони живуть тим життям, яке бачать. І як нам відомо, що <clears throat> в середньовіччі почали з'являтися люди, які хотіли просувати, які почали наукові відкриття. І що найцікавіше, ці відкриття не суперечили Слову Божому. Але, знову ж таки, релігія, я підкреслюю, релігія, не віра, на той момент настільки була використана людьми для, як так, так би кажучи, для контроль, для контролювання людей, що вони просто-напросто злякалися, а що ж тоді буде? Якщо люди почнуть дізнаватися якусь правду, ще щось, то е, краще нехай цього не буде. Тобто вони злякалися якихось нових відкриттів.
Це тільки підкреслює не, неустойчивість саме їхньої віри. Тому що людина, яка справді довіряє, вірить Богові, вона не, бо... не буде боятися нових відкриттів. Чому? Тому що вона знає, що в черговому, в черговому відкритті вона по-новому зможе пізнати Господа. Тобто досконалість Господа, вона настільки неосяжна, що іноді, іноді нам здається, що ось, ну це примітивне бачення більшості людей. Ось я дізнаюся то, я закінчу той університет і тому подібне, і я вже буду стільки знати, що я вже всім покажу, ну і тому подібне. Але, як не дивно, е- справді іноді людина там чогось досягає в науці і тому подібне, але е, справжні мудрі люди, які хочуть пізнавати науку, е, вони е, просто-напросто починають пізнавати, наскільки мало вони ще знають. Тобто не то, наскільки їм то відкрито, але вони починають розуміти неосяжність всього світу. Як далеко не ходити, той самий Ейнштейн, коли він зрозумів теорію розщеплення, теорію відносності, і тому ну, <laughs> він настільки був шокований, як деякі вчені, як кажуть, що я не можу зрозуміти, я знаю лише те, що я нічого не знаю. І справді воно чомусь так і є. Чим більше людина починає відкривати Бога, чим більше вона е, починає розуміти світ, тим більше вона розуміє, наскільки мало вона ще, не, наскільки примітивні її знання. Але повернемося до чого, що е, людина, а на жаль, деякі люди, які е, живуть не вірою, живуть днем сьогоднішнім, вони просто-напросто хочуть, їм потрібна самовпевненість, їм потрібно утвердження себе в цьому світі. От я вам всім покажу, от я вам всім докажу. Далеко не ходити, візьмемо будь-яку сім'ю. Дитина маленька, якщо щось їй потрібно, вона починає плакати, ну, починає маніпулювати батьки, на почуттях батьків. Я хочу то, я хочу то, я хочу то. Але з іншого боку, коли дитина починає вже визнавати, що вона хоче, і то, то йде в розріз з бажанням батьків, або навіть не, не стільки бажанням, скільки знанням батьків, вона починає, так би кажучи, вже виникає внутрішній конфлікт з батьками. Я хочу так, а вони так. Чому так? Бо батьки мають опит, і вони знають, що то їй буде некорисно. А дитина думає, міркує, відповідно від свого стану. На той момент їй здається, все, що я бачив, то є весь світ. Тобто весь примітивізм світу в тому, що він побачив. То весь його світ. І насправді то весь його світ, бо він то тільки то, що він побачив і встиг за той короткий час зробити деякі висновки.
Але виникає в кожної людини виникає бажання, от я виросту, і я вам ще докажу, я вам ще покажу, що, от, що все ж таки я був правий і тому подібне. Це просто звичайна людська гордість, і це знову ж таки підкреслює людську невпевненість, невпевненість в, само, в своєму е, самоствердженні, тобто невпевненість в цьому світі. Якщо людина має бажання комусь щось доказувати, я не маю на увазі доносити істину, я зараз маю на увазі саме доказувати. Це знову ж таки підкреслює її слабкість саме в її, так би кажучи, не тільки в її знаннях, в її вірі, скоріше всього. І до чого знову ж таки повернемося. Е, Людина, яка починає утримувати владу, на жаль, стикався і в духовному відношенні з люди, які навіть починають утримувати владу в духовному відношенні. Є така небезпека, коли людина вже, як сказати, вона міркує самостійно. Вона е, рахує, що їй настільки, вона настільки має права, що вона має право вирішувати так, як вона вважає е, за потрібним. Бо вона доволі мудра людина. На жаль, я думаю, що це більшість людей це проходить. Але саме головне в той момент, е, як сказати, я не думаю, що навіть Господь буде ставити людину цю на місце і тому подібне. Якщо справді ця людина шукає Господа, Господь знайде до неї шляхи, як, як її поставити на місце, тобто е, розставити всі пріоритети правильно в її голові. І людина може сказати, бо я не буду відштовхуватися від когось, я сам то проходив, коли е, ти маєш, ти справді знаєш, що ти можеш сказати так, і воно станеться так, але, ну, я маю на увазі, навіть коли не брати духовні закони, навіть якщо ти керівник, ти можеш сказати так, бо я керівник. Але дуже часто людина забуває про свою відповідальність. Про, про свою відповідальність і перед тими людьми, кому вона вирок ставить, або просто-напросто заключення своє робить. І, по-друге, перед тими людьми, хто дав їй ту владу. Вона просто-напросто втрачає оцю, як на мою думку, пораду. Вона вже не хоче ні з ким радитись. Вона вже настільки розумна, що йому не потрібна порада. Він дуже великий герой стає для себе. І, на жаль, більшість людей, от якщо подивитися е, Слово Боже, на жаль, більше всього це е, спокуса гордості. Навіть далеко не ходити, е, Найпрекрасніший був Серафім, який потім і став дьяволом. В чому його була проблема? В тому, що він просто-напросто подумав, а я зможу і без Бога. Я настільки досконалий, що для чого мені взагалі Бог? І отут, ну, в ангелів зовсім по-іншому. Ми люди, ми живемо в часі, і тому в тому є благодать Божа, що в нас, поки є час, в нас є можливість покаятися, оновитися, змінитися. В ангелів то зовсім це духовна сфера, це вони поза часом. Ми не будемо зараз до тої сфери торкатися. Мова про інше, що якраз пораду. І е, як приклад, і тоді я зрозумів, що просто-напросто Ісусу Христу Він міг, Він мав владу на землі. Він міг навіть знищити землю. Але Він все робив так, як хоче Отець. І я впевнений тепер, що е, ці ночі, що він проводив в молитві, можливо, це внутрішня боротьба, е, але знову ж таки, йому була потрібна, потрібна порада від Господа. Господи, куди мені йти? Як ти хочеш, Господи? З одного боку, я би хотів ось так. Якщо ви пам'ятаєте остання його молитва в Гефсиманському саду: Господи, аби мене чаша та минувала, але нехай буде воля Твоя. Знову ж таки, він мав владу відмовитися від того. Але знову ж таки, він проявив повагу до Отця. І він сказав, нехай буде воля Твоя, бо ти знаєш, як буде краще. І нарешті, як підтвердження, хотів би прочитати місце з Писання, коли в, прийшов, прийшов вже Іуда з тими, з, з фарисейським військом, щоб брати Ісуса Христа. Це Матвія двадцять шоста глава. І тоді приступили, тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили Його. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубонув раба первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ти думаєш, що не можу я тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Але як має збутися Писання, що, що, статись, що, що так статися мусить?»
Розумієте, тобто, з одного боку, він мав владу, він міг сказати, і буде там могло з'явитися неймовірне військо тих ангелів. Але до чого Ісус підводить Петра? Я маю владу, але я не буду її використовувати так, як я хочу. Я буду її робити так, як хоче мій Небесний Отець, бо Він знає, що Він робить. Уявіть собі, Божий Син, який мав владу, який мав досконале знання, він змиряється до того, що, Господи, я не до кінця зараз розумію те, те, що стається, але нехай буде воля Твоя. Ти знаєш, що ти робиш. По-перше, наскільки велика віра. Він знає, що він має загинути. І довіра Богові. І от і знову ж таки повернемося до того, саме, до, саме порада. В першу чергу, на мою думку, ми можемо стільки помилок наробити, якщо ми перестанемо радитися з Господом. А радитися з Господом дехто думає, що то настільки важко, що то, та хто я такий, тому подібне. Ні, повірте, Господь знаходить шлях до кожної людини, аби тільки наше серце було готове почути Його пораду. Да, спочатку всім важко. А чому важко? Тому що ми, знову ж таки, як ті діти. Господи, я розумію, що ти хочеш так, але я хочу так. І це, ну, на жаль, у деяких людей майже все життя ця боротьба йде. Поки людина не зрозуміє, хто такий він і хто такий Бог. І коли людина починає розуміти, хто такий він і хто такий Господь Бог, тоді їй вже нічого не жалко. Вона прекрасно починає розуміти: Господи, мої, мої думки, вони настільки примітивні, я хочу так, щоб сталося, як ти хочеш. Бо найкращий мій шлях, він в тобі. І я довіряю його тобі. І ми маємо можливість, уявіть собі, яка велика благодать, ми маємо можливість будь-яку ситуацію узгодити з Господом. Тільки головне, головна, ну, я так, на мою думку, бути готовим до будь-якого варіанту. Тоді, коли ми віддаємо пораду, я не буду говорити за когось, я просто за себе скажу, що коли бували моменти, коли я знаю, що треба зробити так, але мені хочеться, щоб було так, але Господь хоче по-іншому. І коли ми все ж таки робимо так, як хоче Господь, повірте, ми ніколи не втратимо. Да, саме в той момент, в момент, так би кажучи, випробовування, ми може і може здати, що ми щось втрачаємо, але то, то примітив. Як далеко не ходити, як Авраам, як Господь сказав Аврааму віддати свого сина на той, на е, жертовник.
І тільки він міг би зупинити і сказати: все, я бачу, ти вже готовий, ти вже несеш е, е, Ісаака, все, можете повертатись додому. Ні, тільки коли він вже заніс ножа над Ісааком, тільки тоді Господь зупинив його. Тобто тоді я не можу зрозуміти, я не Господь. Господь знає наші серця. Можливо, що саме в той момент е, Авраам вже, е, не Авраам, а Господь побачив то рішення, яке вже було в серці Авраама, і тоді він зупинив його. І, і наскільки ми знаємо, що саме в тому випробовування і був благослов... Господь благословив черговий раз Авраама. Тому нехай кожен з, кожен з вас буде благословений, щоб навчитися радитися з Господом у прийнятті рішення. Да, я згоден, що іноді ми можемо його не розуміти, але тільки із-за того, що ми можемо мати примітивні, як сказати, пізнання Його. Але чим більше ми будемо дані речі практикувати в житті, тим легше нам буде далі йти. Тим легше нам буде відчувати Його, як написано, коли пророк сказав: Господи, де ти, чи в стовпі вогню, вогняному, чи у вогні, чи у воді? Ні, Господь у тихому віянні вітру. Він ніколи не, не, при, не принижує, не, ніколи не, як сказати, не за, заставляє когось щось. Він просто тихенько говорить. І якщо людина, людина знає, що Господь хоче. Просто найчастіше людина, а тим більше та, що живе в гріху, вона все робить, щоби, щоби не чути цього голосу. Бо знову ж таки, нові знання, нові відкриття вимагають нових, ново, нової відповідальності. А відповідальність – це, на жаль, то, чого людина, а тим більше людина недуховна, все життя старається уникати. Не бійтеся відповідальності, тому що в нас є той, хто зрозуміє. Він нас не хоче випробовувати. Він хоче дати через випробовування нам побачити, хто ми є в ньому і наскільки Він може бути сильний в нас. Рясних вам Божих благословінь, і нехай Господь допоможе кожному з вас почути і навчитися цим порадам від Господа. Повірте, чим більше ви це будете практикувати в житті, тим ви, ви побачите, наскільки Він близький до вас. Я дуже перепрошую, хотів вже закінчити е, ті міркування, але зрозумів, що не додав одні речі. Е, люди не знають, не знаючи природу Господа, е, чекають якихось неймовірних відкриттів, неймовірних, так, так би кажучи, якихось видінь, образів і тому подібне. Ні, Господь набагато ближче, ніж ви собі можете уявити.
І я впевнений, що кожен з вас, особливо той, хто шукає Господа, неодноразово чув його голос. Він завжди просто, він настільки унікальний Господь, що до кожної людини в нього свій підхід. І тому я не можу сказати, як він особисто буде до вас говорити. Він може говорити через слово, може облічати через слово, може говорити через, е, через обставини навіть, може говорити навіть через іншу людину. У мене бували в житті випадки, коли Господь мені говорив зовсім через зовсім невідому людину. Вона сама того не розуміла, що вона, то те, що він говорить, він думав, що він доносить зовсім примітивну інформацію. А насправді я бачив, що це слова Господа до мене від тієї людини. І от саме тут треба навчитися відчувати голос Божий. Да, я визнаю, спочатку буде дуже важко. Чому? Тому що дьявол теж не, не спить, і він теж захоче використовувати ці речі, е, ну, щоб знову ж таки в черговий раз е, дискредитувати, вибачте за такий вислів, дискредитувати Господа. Але той, хто написано, чітко і ясно написано, той, хто шукає, той знаходить. І хай Господь благословить кожного з вас навчитися бачити і чути Господа.